Штрафів, штрафів і ярликування громадян. Такого в історії європейської цивілізації не було давно. Я думаю, так десь із тридцятих-сорокових років, щоб чиновники вігнали всю країну в винуватих. Презумпція невинуватості вже стала подоланою. Чиновники знайшли, як її обійти. Ти нібито винуватий, но при цьому тебе ніхто прямо й не винуватив. Тобі просто видали закон, згідно якого ти мав зробити те, що ти інколи не можеш зробити. З різних причин. Або не хочеш робити, але тебе примусять. Якщо не зробиш, то тебе чекають всі прелісті. І так, давайте на ці прелісті подивимось. І так, що від сьогодні? Від сьогодні вас чекають штрафи. Штраф за порушення військово-облікового процесу від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Причому ці штрафи, вони можуть множитись, вам їх можуть виписувати раз сімнадцять, два двадцять п'ять, ще раз двадцять п'ять, ну і так далі. Е, приємно? Це ви скажете, я платити не буду. <laughs> Да-да-да. Набіжить сто шістдесят і почнуться нові прелісті. Адже коли у вас штраф набіжить вже більше або приблизно до ста шістдесяти, чиновники і виконавчі служби будуть цікавитися вже вашим майном, яке вам належить. І воно вам перестане належати, тому що саме чиновники у вигляді держави, знаєте, це, я не знаю, це, це називалося, ну, <laughs> я не, я не скажу, це рекет, це не рекет, це от захват, знаєте, рейдерство, рейдерство називається. От коли захватують територію, ти все ніби законно, просто нотаріус був свій, нанятий, ким потрібно, і ти і не верблюд, а хати в тебе вже немає. Далі. Штраф за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію для фізосіб сімнадцять двадцять п'ять, а для юросіб, посадових осіб та службових осіб, органів влади, підприємств, установ і організацій всіх форм власності від тридцяти чотирьох до, ну, майже шістдесяти тисяч гривень. Тобто, якщо на роботі е, у вас там щось не так, то е, власник вас прикривати не буде, бо, бо його будуть штрафувати. А є ще один момент. Справа в тому, що коли ви самі порушуєте, то тут, ну, вас штрафують і ви підпадаєте під адміністративну відповідальність. А от якщо вас прикривають, то той, хто прикриває, може попасти під кримінальну відповідальність. І от точно вони цього робити не будуть. Круто, да, все обставлено. І начебто і нікого і не змушували. Ну просто такі умови зробили, що, що люди самі будуть позбавлятися від тих, хто погано там має документи, якісь не оновився і так далі. Ніхто прикривати не буде, тому що просто тупо страшно. Читаємо далі. Штраф за ігнорування повістки після В Л К. Це вже е, кримінал. Позбавлення волі три-п'ять років. Штраф за ігнорування повістки та попередження Т Ц К. Стаття триста тридцять сім Кримінальний кодекс. Від п'ять тисяч сто до восьми тисяч п'ятсот або виправні роботи до року. І особам, які ухиляються від мобілізації, можуть бути обмежити, можуть обмежити право керувати транспортним засобом. Т Ц К може ініціювати це через суд за повторне порушення правил військового обліку. От так, все зрозуміло. Держава про вас потурбувалась, держава зробила все, щоб у вас були всі прелісті, щоб ви просто не могли жити. Колись Володимир Олександрович сказав, що в Україні не можна просто так жити там і так далі. Він далі продовжував, але все це вже не суттєво. Тому що там було продовжено, ти або живеш, або воюєш, або працюєш. Це вже не працює. В Укра... От можна просто зупинитись на... В Україні не можна просто так жити. Все, крапка. Я не знаю, наскільки так будується держава, наскільки так будується громадянське суспільство, але я точно знаю, що це матиме доволі негативні, руйнівні наслідки в суспільстві. Суспільство втрачає довіру до чиновників, воно втрачає довіру до їх мотивації, суспільство розчленовується, тому що частина заброньованих, типу чиновників, депутатів, всіх там категорія А чиновників, всі заброньовані. Заброньовані грантоєди, заброньована частина громадян. І ці заброньовані, вони відсторонені від тих, хто не заброньований, тому що вони бояться потрапити в ту категорію, в категорію незаброньованих. Ви бачите, як ми живемо. І при цьому заброньовані дуже гарні патріоти, дуже сміливо воюють, дуже гарно мотивують. Вони, правда, вже й не мотивують. Подивіться, раніше були ці мотиваційні ролики, все записували, чиновники в вишиванках. Ні. Зараз держава стала, стала безликою. Ви це помітили? От просто щось відбувається, закони якісь з'являються, але немає персон. Персон немає, є тільки деякі одіозні, типу Малюськи, типу Гетьманцева, типу ще десь. А всі інші тримаються осторонь. Ніби їх немає. Вони це все ініціюють. Таке відчуття, що ніби й не вони це ініціюють. Оце у мене ще є одне таке підозріле питання. Можливо, і не вони це ініціюють. Можливо, вони виконують щось, що ініціюють зовсім інші люди. Або тиснуть. І наші чиновники просто змушені це робити, тому що набралися кредитів, набралися багато чого, залежні е, і так далі. А знаєте, як в Європі це питання вирішують? А вирішують дуже просто. От чиновник, який був дуже залежним, його просто витягують і е, він йде або у відставку, або його переобирають, або він не висував свою кандидатуру і так далі. І чиновники розумні, вони отак роблять. Тобто вони щось роблять, роблять, і до якоїсь межі доходить, що от вони вже відчувають, що вони вже дуже залежні. І вони просто раз йдуть там з політичних посад, і ще з якихось посад. До них нема питань, і суспільство ніби перезавантажується. І приходять люди, які не брали цих зобов'язань, і вони можуть повести країну м'якше. Або сказати, що, ребята, да, отут набрали там попередники, все, давайте там переглянемо і так далі. Я ж у вас цього не брав, тобто, да, держава підписала, ну ми от зараз будемо там, давайте якось. Завжди нові люди, це завжди новий рух, це завжди е, нове спілкування. А ось коли чиновники тримаються за свої крісла дуже серйозно і продовжують набиратися всього, то вони стають максимально піддатливі під зовнішні маніпуляції. І це дуже, це дуже небезпечно, тому що повністю набраний і заангажований чиновник, він просто не має можливості для маневру. Немає, тому що він і там, і тут, і тут, і, і, і він і там в залежностях, і тут в залежностях, і тут він обіцяв, і тут він підписав, і так далі. Нормальні держави роблять це, я ще раз повторюю, як? Просто міняють чиновників, які в цих системах залежності надзвичайно серйозно засіли. Приходять нові люди, які кажуть, ну, давайте переглядати, для, ми це теж шоковані, ми тут, от, ми, ми не проти, але, але починається діалог. А коли ти вже зав'язаний, ти нічого сказати не можеш, бо ти зав'язаний. Я думаю, що мене почують, в тому числі і ті, хто дуже високо сидять. Ребята, для вас це теж вихід. Вихід. Вихід відійти, тому що ви дуже залежні. Ви дуже залежні. І ми вам дуже вдячні, що ви взяли на себе цю відповідальність і не побоялись залежати, брати зброю, борги, кредити, підписувати якісь абсолютно неадекватні накази, постанови, закони приймати, впроваджувати щось в суспільство, тому що тиснули і так далі. Но на вас будуть продовжувати тиснути. Ви маєте це зрозуміти. Якщо ви реально турбуєтесь за державу, якщо ви дійсно хвилюєтесь за народ і, і проявляєте хоч капельку емпатії і розуміння того, що народу дуже важко, і важко часто через те, що на вас тиснуть, а ви не можете чинити цьому спротив, тому що ви зав'язані. І вихід тільки один. Потрібно мати мужність іти з своїх посад. Це не означає, що народ вас буде менше поважати, цінувати і так далі.
Просто ви велику роботу зробили, зав'язали на собі багато чого, а тепер настає той час, коли треба, щоб продовжили інші люди, які не були зав'язаними і до яких немає особистісних питань і претензій. Їм нема чого пред'явити. Подивіться, Борис Джонсон вже пише оди Дональду Трампу. А Борис Джонсон був дуже зав'язаний на війні в Україні. Саме Борис Джонсон привіз меседж про те, що будемо воювати. Ми це знаємо від Давіда Арахамії. І Борис Джонсон вже не прем'єр давно. Його просто зняли з публічного простору, щоб він не ніс персональної відповідальності за те, що він мусив зробити як персона. Дорогенькі чиновники, топ-чиновники, от якщо хтось із вас відео це дивиться, я знаю, що ви там дуже розумні, вам здається, що ви дуже розумні, інколи ви дійсно дуже розумні, але е, ви маєте врятувати державу. А для цього, для цього говорити з тими, хто на вас нині тисне, мають інші люди, на яких не, не можна тиснути, тому що вони не були зав'язані на цьому. Подумайте про це. Я розумію, що влада – це дуже круто. Я розумію, що вплив – це дуже круто. Але інколи, інколи треба відступитись. Подумайте про це.